Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві, на початку нашої сьогоднішньої денної варти. І ми продовжуємо наш шлях Божою дорогою. І сьогодні беремо другий оцей дороговказ, який Господь Бог залишає нам, для того, щоб ми безпечно рухались по цій дорозі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Цим другим знаком, цим дороговказом є друга заповідь, яка знову ж таки дуже просто, коротко звучить. Не взивай намарно імени Господа Бога твого. Здавалось би, що такого ось ця заповідь і чому вона така є, що вона так дає нам в цьому житті, і як вона може повпливати, знову ж таки, на нас зараз в часі війни. Знову ж таки, треба трошечки пересунутись, знаєте, в історію. Так як я вчора казав, без духовної історії, тобто без знання Святого Письма, того, що там було описано, особливо в Старому Завіті, важко буде розібратися зараз. Тож, євреї, вибраний народ, який Господь Бог виводить з єгипетського полону, який доводить до обіцяної землі, але вони розчаровуються, тому що вони вважають себе слабкими, сильними, слабкими себе вважають, а народ, який в тому краю буде сильний, знов будуть рабами. І замість того, щоб покластися на Бога, вони починають нарікати на Бога. Що Бог робить? Не хочете? Значить, в рай, тобто в цю землю раби не війдуть. Той, хто мислить по-рабськи, в землю не війде. Наголошую, мислить як раб. Мислення раба яке? Байдуже хто наді мною. Мені головне, щоб я мав що їсти, що пити, ну й де-небудь переночувати. Все інше мене не цікавить. Хто і що. Тож, мислення раба.
І з цим мисленням рабів, з цими рабами, Бог відправляє їх в пустиню. Для того, щоб ці раби виродилися, щоб мислення рабів відійшло. Бог створює для них умови, в яких вони борються за своє виживання. Вони вчаться покладатись на себе і вчаться покладатись на Бога. Але ось це мислення раба, до чого воно приводить? До того, що людина сидить і нарікає. Тобто людина звинувачує всіх і все довкола себе. Всі винні в тому, що їй погано. Коли їй кажуть, встань і зроби. Не можу. Бо мені не створили умови. Мислення раба. Мені тут добре, мені тут гарно, мені головне, щоб я мав що їсти, пити, все інше мене не обходить. Мислення раба – це моя хата з краю і нічого не знаю. Мислення раба – війна далеко. От коли прийду до мій дім, я буду захищати. Війна далеко, там є інші, які мене захищають, а я тут посиджу, порозслабляюсь, покайфую. Мислення раба. Так от, чому я так багато про це говорю? Коли людина мислить як раб, вона звинувачує всіх. А найбільше вона звинувачує Бога. Це перший момент. Вона звинувачує Бога. Бог винен у всьому. А другий момент – мислення раба. Бог для неї не існує. Бог – це щось таке абстрактне. І тоді вона до Бога ставиться зневажливо. А зневага полягає в тому, що вона Бог, слово Бог, використовує як слово паразит. Тобто, знаєте, вклинює в свою розмову, причому, перепрошую, так, я перепрошую, вклинює в свою розмову це слово, ось це звернення до Бога, як щось таке, знаєте, з'єднувальне. Причому дуже часто саме в негативному значенні.
Що я маю на увазі, знаєте, ой Божечки, що ж я наробила? Чи ой Божечки, що ж я наробив? Тобто людина говорить, призиває Бога, але при цьому Бога не потребує в той момент. Знаєте, це виходить, якби ви от в розмові, ну не в розмові, знаєте, це як от вас кличуть, знаєте, так, зараз, щоб ви, знаєте, як ось цим хлопчиком-брехуном, який кричав: «Вовки, вовки», люди збігалися, вовків не було. А там, де якийсь то раз дійсно вовки прийшли, він знов кричить: «Вовки, вовки». А люди кажуть: та він знов нас обманює. І от так само з Богом. Коли ми в своїй розмові оце слово Бог, звернення, використовуємо, але при цьому ми не скеровуємо свою думку до Бога. Тобто в той момент я не є свідомий, що я розмовляю з Богом, як от просто такі, як звичайне слово прозвучало, пусте слово. Ми, прикликаючи ось так от Бога в пустоту, зневажаємо Його. Знаєте, Він, Бог, завжди відкликається на наш поклик, завжди приходить до нас. Завжди наголошую. Кожне наше звернення до Бога Він чує. Але коли протягом дня ми там 10, 15, 20 разів вживемо це слово Бог у такому в розмові, в якій я не звертаюся на Бога, знаєте, 20 разів Бог прийде в пустоту. Тому що людина пуста в той момент. Вона не пуста в тому значенні, що Бога немає. Вона просто так собі це сказала. Жарт, жарт, не жарт. Розумійте, як хочете, я не можу пояснити. Коли Господь Бог так у 20-30 разів протягом дня в пустоту прийде, то на 31 раз, коли ми звернемося до Нього, що відбудеться? Відбудеться пустота. Пустота в якому значенні? Раз ти цілий день говорив оце слово Бог в пустоту, то коли ти стаєш на молитву, ти далі промовляєш це слово в пустоту. І Бог бачить цю пусту молитву. Чи прийде тоді Бог? Ні. Для чого?
Ти мене не потребуєш. Ти цілий день мене кликав і не потребував. І зараз в часі ось цієї молитви ти знову стоїш, але ти вже настільки звик говорити слово Бог в пустоту, що навіть коли ти стаєш на молитву і промовляєш молитву «Отче наш», ці слова звучать в пустоту. А Бог не хоче пустоти. Навіть коли Він прийде, ми його не почуємо. Не взивай намарно імени Господа Бога твого. Тобто не взивай слово Бог, Господь Ісус, як в пустоту, як зв'язуючи між іншими словами, як якесь просте звернення без ніякої потреби. Як слово не вживається як слово паразит, воно ріже вухо, вибачте, будь ласка, але інакше я не знаю, як це сказати. Не треба цього робити. Ми маємо бути свідомими кожного свого слова, яке промовляємо, свідомими своїх звернень. Бо кажу, дуже часто ми, люди, слово Богу, Господь, вживаємо тоді, коли є якийсь негатив. І ми кличемо Бога не для того, щоб виправдатися, а як просто якась констатація факту, що щось сталося, якась подія, і я чомусь в цьому винен, щось я наробив, щось не так. Навіть коли ми просто кажемо: Господи, прости, прости, Господи. Чи ми свідомі того, що ми говоримо? Не взивай намарно імени Господа Бога. Це не кликати Бога в пустоту. Це не нарікання. І от вертаючись до історії, духовної історії нашого людства, євреїв. І ось ці раби виходять в пустиню. Там мандрують, формуються як народ. Але вони, як раби, далі говорять про пустоту. І Бога для них немає як такого. І що вони роблять? Вони нарікають на Бога. Вони говорять слова в пустоту. Вони говорять проклинання. Їхня мова стає пустою і ненависною. Що тоді зробить Господь? Посилає зміїв в табір євреїв. Змії, які кусають їх за їхні слова, щоб тим самим показати, що кожне слово, яке ми промовляємо в пустоту, кожне слово, яке промовляється з ненавистю, кожний матюк, який ми промовляємо, це та змія, яка кусає і призводить до смерті. І аж тоді люди усвідомили, що без Бога нічого не можуть.
І почали говорити свідомо про Бога. Боже, рятуй! Ви зрозуміли, що без Бога насправді нічого не можна. І що Бога не можна зневажати пустими словами. Тоді Мойсей ставить змія мідяного на хресті посеред табору. І кожен, хто з вірою, а віра – це наповнення, це свідомість, з вірою дивиться на цього змія, молиться Богові, оздоровляється. І тому не взивай намарно імені Господа Бога. Це заповідь, яка говорить про те, щоб не бути рабами. І по нашій мові я можу, особисто я так визначаю, хто є переді мною, яка особистість, наскільки ця особистість є повна чи не повна, наскільки ця особистість здатна бути людиною. І навіть якщо люди матюкаються, але коли ти починаєш з ними розмовляти спокійно, з її мови зникають раптом зразу матюки, ти розумієш, що так, там є це наповнення, але десь є якийсь той, знаєте, хробачок, якесь оце ще рабське мислення не до кінця викорінено, все рівно породжує ці слова. І тому ми багато говорили про вживання, про розмову українською мовою, що це відрізнить нас від росіян. Так відрізняє. А ще нас від росіян буде відрізняти чиста мова, мова без матюків. І мені, знаєте, інколи боляче, коли наші бійці роблять якісь, знаєте, відео, класно діляться своїм життям. І вони спілкуються так, як ці орки спілкуються. Мат за матом, мат перемат. І ти думаєш, заради чого? Не взивай намарно ім'я Бога. Якщо ми звертаємось до Бога в пустоті, тобто слова Бог, слово Бог, Господь, як пустоту промовляємо, тоді і матюки в наше життя входять вільно. А якщо я є свідомий своєї мови, то і я не матюкаюсь і не вживаю слово Господь чи Бог як слово паразит і не промовляю в пустоті. Я не мислю як раб, я мислю як вільна, свідома людина. Я мислю як віруюча людина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе помилуй нас грішних.
Христе, Сину Божий,
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних людей, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх українців, що є на окупованій території, Господи, захисти і захорони, а всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу!